На Херсонщині з перших хвилин трагедії на Каховській ГЕС несуть службу полтавські правоохоронці. Про це під час брифінгу повідомив сьогодні начальник головного управління Нацполіції Полтавської області Євген Рогачов.
Більш ніж сто поліцейських у нас на станом на, на ту хвилину тої трагедії, того терористичного акту, давайте так, Російської Федерації, знаходилось саме в місті Херсоні. Це поліцейський зведений загін Полтавського ГУ Н П. І тому з перших хвилин е, цієї трагедії наші там понад сто чоловік хлопців е, у нас знаходиться, вони виконують обов'язки, надають гуманітарні місії більш ніж дві доби, е, допомагають колегам з Херсонської області щодо таки, також рятувальних заходів і надання інших там, ну, будемо казати, функцій, які, до яких їх задіють. Згідно того плану, ну, керівництва ГУ Н П та військової адміністрації Херсонської області.